Німеччина є однією з найрозвинутіших країн світу та Західної Європи. Вона розташована в центрі Європи. На півночі країна виходить до Північного і Балтійських морів, на сході межує з Польщею і Чехією, на заході з Нідерландами, Бельгією, Францією та Люксембургом, на півдні зі Швейцарією і Австрією, а на півночі з Данією. Офіційною назвою є Федеративна Республіка Німеччина, столиця – Берлін, державною мовою є німецька мова. Площа складає триста п'ятдесят сім тисяч сто шістдесят вісім кілометрів квадратних, населення вісімдесят два мільйони вісімсот тисяч осіб, а офіційною валютою є євро. За формою державного устрою Німеччина є парламентською федеративною республікою. Влада президента обмежена, значно більше владних повноважень надано канцлеру. Законодавча влада представлена двопалатним парламентом. Його верхньою палатою є Бундесрат, а нижньою – Бундестаг. Клімат Німеччини є помірним. У північному регіоні відчутний морський вплив, що і пом'якшує погодні умови. В центральній частині країни клімат континентальний. Сніг в Німеччині буває рідко і тримається зовсім недовго. Головним багатством Німеччини є кам'яне та буре вугілля. Рурський басейн посідає за запасами перше місце в Західній Європі. Є також великі запаси калійних солей. Промислове значення мають поклади будівельних матеріалів.
Довжина залізниць сорок три тисячі чотириста шістдесят вісім кілометрів, з них електрифіковано близько двадцяти тисяч кілометрів. Довжина шосейних доріг шістсот п'ятдесят тисяч кілометрів, а з них дванадцять тисяч вісімсот сорок п'ять кілометрів автобанів. Найважливіші порти – це Гамбург, Бремен, Любек, Кіль, Берлін, Кельн, Дрезден. Міжнародні аеропорти – Франкфурт, Мюнхен, Дюссельдорф, Берлін, Кельн, Гамбург та Штутгарт. Країна має четверту найбільшу у світі економіку за В В П і п'яту найбільшу за паритетом купівельної спроможності. Це другий найбільший у світі експортер та третій найбільший у світі імпортер товарів. Країна досягла дуже високих стандартів життя і має всесторонню систему соціального забезпечення. Німеччина – етнічно однорідна країна. На кордонах з Нідерландами і Данією проживають кілька тисяч датчан і голландців. Майже п'ять мільйонів становлять іммігранти з Туреччини та Східної Європи, що приїхали сюди на заробітки та на постійне місце проживання. Останні тисячоліття до нашої ери Німеччину населяли кельтські племена. Незабаром спокій кельтів порушили незліченні німецькі племена, які втекли від римських завойовників в пошуках нових земель. Німців визнавали войовничим, але ледачим народом. З падінням Римської імперії почалося велике переселення народів. Це був важкий процес етнічних переміщень в Європі, що тривав з четвертого по сьоме століття. У цей період посилився вплив франків, а Карл Великий став королем й імператором Риму. У вісімнадцятому столітті країною правили в основному пруські королі. У другій половині дев'ятнадцятого століття Німеччина захопила великі території в Африці. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році імперіалістична країна розв'язала Першу світову війну, в якій зазнала поразки. Після закінчення Другої світової війни верховна влада перейшла в руки чотирьох держав – Ес Ер Ес Ер, Франції, С Ш А і Великобританії. У зв'язку з цим територія переможеної Німеччини була поділена на західну і східну частини – Ф Р Н і Ен Де Ер.
Важливою датою і національним святом Німеччині вважається третє жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У цей день відбулося офіційне воз'єднання Ф Р Н і Ен Де Ер, тому щорічно третього жовтня німецький народ святкує День єдності. Німеччина відома такими архітектурними пам'ятками, як Кельнський собор, замок Нойшванштайн, Бранденбурзькі ворота, Берлінська філармонія та Вюрцбурзька резиденція. Німеччина – це та сама країна, яка повинна бути у списку відвіданих вами країн. Дякуємо за увагу!